Джуді, ти тільки подивись, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. Ха, та ти ніколи не будеш такою, Ліліан. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились? Ласкаво просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанш русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлюсь всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан, спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай, швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшло. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай, боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків зараз. Круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні. З моїми вусами так робити не треба. Ай! Ей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує і точно вся забрудниться. А желе таке липке. Ліліан, швидше спробуй. Звісно. Обожнюю кока-кольне желе. Ух ти, я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так смачно. Залишилось трохи почекати, коли желе буде на вусах Ліліан. Готово. Ти вся забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні! Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко, я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Тут вона не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту.
От сюди. Готово. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо до та після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і до після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж! Круто! Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. <laughs> Готово. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Вуаля! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер, давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві, гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас! Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. Їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер я хочу нанести стрази. От сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Спробуємо. Ой, яка гидота. Їх точно їсти не треба було.
Так, Джуді, ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса! А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді, твоє волосся. Отак. Тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан, краса. О, я зараз чхну. О, моє волосся стало фіолетовим. Тепер і в мене гарне волосся також. Подивимось на до та після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до й після Ліліан. Ти виглядаєш на всі 100 балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, вбрання! Супер! Обожнюю вбиратись. А що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Єдиноріг? Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще, моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались. Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан, це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки. Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна. Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом.
Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P.U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота, мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт, спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку 35, розділ 15, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно. А ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так.
Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону. От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело. Клас! Ось це життя. Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатися в грошах і ні про що не думати. Ура!
Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О 9 вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота. Виглядає жахливо і на смак справжня гидота. Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду, і мені бути голодною. Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах. Таке життя мені не подобається.
Що ж це? Що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі 100. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимось!